Бути татом часом непросто, Та твоя підтримка надихає. Попри все, день батька, 18 червня. премєр міністрка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, добрий день. Добрий день. Перед усім хочу спитати, що вам відомо про долю людей на лівому березі Херсонщини у тимчасово окупованих населених пунктах, де затоплено, але росіяни не проводять евакуацію. Дійсно, росіяни кинули людей на призволяще, не провели оповіщення, не забезпечили евакуацію, і що найгірше не дозволили міжнародним організаціям відкрити гуманітарні коридори і допомогти людям врятуватися. Які перспективи там у людей чи тривають наразі досі переговори міжнародних організацій та росіян щодо того, аби допомогти тим, хто в зоні затоплення? Люди рятуються самі. Ви напевно бачили ці повідомлення. Так, напередодні власне спланованого росіянами підриву Каховської ГЕС вони вилучили у людей всі плавзасоби, тобто фактично прирікаючи їх на ймовірні наслідки. Так щодо перемовин, мені не відомо, чи вони зараз ведуться, але я точно знаю, що ООН і Червоний Хрест зверталися, але їм дали відмову. На підконтрольній Україні частини Харсонщини евакуація продовжується станом на зараз. Скільки людей вивезли із зони лиха і куди їх везуть? Уже більше 2,5 тисяч було вивезено. Люди їдуть і самотужки, люди їдуть потягом. І основне, що по нашій стороні відповідальності це забезпечити їх грошовою допомогою, яку виділяє держава кожному хто покидає зону лиха. І ми веземо людей до Хмельницького, до Львову. Люди їдуть до Києва, і тут вже організовано зустрічають. Я дуже на це сподіваюся, що місцева влада мене зараз чує і дійсно це забезпечує. Таких людей на яку допомогу від держави можуть розраховувати люди із зони підтоплення. Ну, найперше, я кажу, це грошова допомога. Так. Моя зона відповідальності це координація дій і наших міжнародних партнерів щодо грошової допомоги. У нас проводяться постійні наради, щоб не вийшло так, що одні отримали двічі чи тричі, а інші, які так само постраждалі, не мають змоги і не знали навіть про таку можливість. Отже, станом на сьогодні держава виділяє 2,3 і три тисячі. Кожному 3 тисячі на дитинку, 2 тисячі на працездатну особу а також 2 200 виділяють інші наші міжнародні партнери для того, щоб отримати ці кошти, куди треба звернутися херсонцям і людям з області, які виїхали через потоп. Задзвонити на гарячу лінію ова, задзвонити на нашу гарячу лінію 1548, До речі, зараз кратно збільшилась кількість дзвінків і ми дякуємо людям, які дзвонять. А потім повідомляють своїм рідним і близьким, куди потрібно задзвонити. А також на всіх вокзалах, до прикладу, в Миколаєві на автовокзалі, на залізничному вокзалі, де є пункти так прийому таких громадян діють. І міжнародні організації, і наші державні сили, якими ми диспонуємо, пані Рино? Ми бачимо кадри із Херсона, де люди стоять на біля під'їздів своїх будинків довкола вода. Вони відмовляються евакуюватися, сідати в човни, тому що переживають за своє майно, переживають, що лишаться без нічого, не розуміють, що їх чекає в цій евакуації. Якщо вони зараз вас чують, що ви їм сказали? Я дуже прошу людей евакуюватись, особливо маломобільних наших старшеньких хворих людей, які перебувають сьогодні в епіцентрі так лиха катастрофи, яка на сьогодні ще не досягла свого піку тих викликів, яких ми зараз з якими ми зараз боремось. Отже, евакуюйтесь, перечекайте, поки буде подолано наслідки, бо це не тільки вода, це і санітарно-епідеміологічна ситуація, так і мінна небезпека. Надзвичайно загрозливо, це міни, які зараз дрейфують. Вони в воді повсюдно, і ніхто не може сказати, де вони, тому що вода розмила. Так У нас навіть немає розуміння, де сьогодні може міна чекати людину. Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм життям і здоров'ям, евакуюйтесь, а за якийсь час повернемось. Ми сьогодні говорили ми... з речником Херсонської уваги. Він говорить, що дуже багато всього передають українці на допомогу жителям Херсонської області, але через те, що це отак от відбувається, хто що хоче, то і передає, то є речі, яких достатньо. А є те, чого не вистачає, тому є спеціальний номер телефону, аби люди зверталися і поточнювали, що саме треба. А якщо ми говоримо централізовано про про передачу гуманітарної допомоги, то як вона координується, що в першу чергу там потрібно людям? Людям. Найперше потрібна питна вода. Зрозуміло, що її потрібно в великих промислових кількостях. До прикладу, більше 500 тисяч літрів це лише, до прикладу, Нікопольський район. Ми я зараз говорю ще теж про Петровщину, не тільки Херсонщина. Так, ми говоримо весь епіцентр катастрофи. Отже, на сьогодні у нас дійсно відбувається координація, але бажаючи допомогти настільки багато волонтерів серед українців та організацій, благодійні інші, які приїхали на місце, не координуються з ОВА і вирішують питання точково. У мене прохання до таких організацій і до людей. У нас є штаб. Його очолює пан Клименко, міністр внутрішніх справ, кожен з напрямків є так само підконтрольний і координується. Я в тому випадку відповідаю за координацію міжнародної допомоги і дякую нашим міжнародним партнерам, рівно як і урядам США, Польщі, Чехії, які теж надають пряму допомогу, і за координувати свої дії і зусилля бо правів Херсонський ОВА. Пропонують продукти харчування, а вони не потрібні. Натомість немає плавзасобів, немає генераторів, немає насосів, які будуть відкачувати воду. Є таблиця потреб, є чат, де всі наші міжнародники і українські енджі, які працюють і допомагають на Херсонщині, на Дніпропетровщині. Будь ласка, зверніться, долучіться і дивіться, що потрібно, координуючи свою свої зусилля. Зрозуміла, дякую за інформацію. Це була Ірина Верещук, віцепрем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.